Виконуємо номер двісті сімдесят шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Усно обчисли. Завдання перше. Сума три цілих одна дев'ята і чотири. Друге. Сума п'ять і дві цілих сім дев'ятнадцятих. Третє. Сума одна ціла одна друга і однієї сьомої. Четверте. Сума вісім цілих одна п'ята і одна десята. П'яте. Різниця сім цілих три дев'ятих і одиниці. Шосте. Різниця числа п'ять і чотири цілих однієї третьої. Сьоме. Різниця дві цілих одна друга і одна четверта. І восьме. Різниця три цілих дві третіх і одна дев'ята. Приступаємо до виконання. Щоб додати мішані числа, потрібно додати цілі частини до цілих, дробові до дробових. Додаємо цілі частини три додати чотири буде сім, і дробову одна дев'ята додати нуль буде одна дев'ята. Отримали сім цілих одна дев'ята. Завдання друге. Додаємо цілі частини п'ять додати два буде сім, і нуль додати сім дев'ятнадцятих буде сім дев'ятнадцятих. Отримали сім цілих сім дев'ятнадцятих. Завдання третє. У нас мішані числа, але в дробової частини різні знаменники. Зведемо до спільного знаменника. два і сім взаємно прості числа, тому їх спільним знаменником буде їх добуток. Знайдемо додаткові множники. сім і два. сім множимо на один – сім новий чисельник, і два множимо на один – два новий чисельник. Тепер додаємо цілі частини і дробові. один додати нуль буде один, сім чотирнадцятих додати дві чотирнадцятих буде дев'ять чотирнадцятих. Отримали одну цілу дев'ять чотирнадцятих. Завдання четверте. Різні знаменники зводимо до спільного знаменника. десять кратне п'яти, тому найменшим спільним знаменником буде десять. Знайдемо додатковий множник для першого доданку. десять ділимо на п'ять буде два. А тепер знайдемо новий чисельник. два множимо на один – два. Додаємо до цілих частин вісім додати нуль буде вісім і дробові дві десятих додати одна десята буде три десятих. Отримали вісім цілих три десятих. Завдання п'яте. Щоб знайти різницю мішаних чисел, потрібно від цілої частини і дробової частини зменшуваного відняти відповідно цілу і дробову частину від'ємника. Віднімаємо цілі частини. сім відняти один буде шість, три дев'ятих відняти нуль буде три дев'ятих. три дев'ятих можемо скоротити на три.
Буде шість цілих, три ділимо на три – один, дев'ять ділимо на три – три, шість цілих одна третя. Далі п'ять цілих розпишемо як чотири цілих, і знаменником нам потрібно три. три третіх. Віднімемо чотири цілих одна третя. Віднімаємо цілі частини. чотири відняти чотири буде нуль. І три третіх відняти одна третя, маємо дві третіх. Отримали дріб дві третіх. Зводимо до спільного знаменника. чотири ділиться на два, тому чотири буде найменшим спільним знаменником. Додатковий множник два, два множимо на один буде два. А тепер віднімаємо від цілої частини цілу, від дробової дробову. два відняти нуль буде два, дві четвертих відняти одна четверта буде одна четверта. Отримали дві цілих одна четверта. три цілих дві третіх відняти одна дев'ята. Зведемо до спільного знаменника. дев'ять ділиться на три, тому найменший спільний знаменник буде дев'ять. Знайдемо додатковий множник. дев'ять ділимо на три буде три. Знайдемо чисельник. два множимо на три – шість. Тепер віднімаємо від цілих цілі частини від дробових дробове. три відняти нуль буде три. шість дев'ятих відняти одна дев'ята буде п'ять дев'ятих. Отримали дріб три цілих п'ять дев'ятих. Ми обчислили. Номер двісті сімдесят шість виконано.